Тарас Григорович Шевченко, "Думи мої, думи". Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пелену, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопило, не винесли в море, не вимили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали, за що проклинаю долю. Чого хожу нужу світом, нічого робить, не казали б насміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Як я з вами плакав, може, і вгадав. Чи заплаче одно серце на всім світі? Що заплачуть на всі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу, в лісі, козацьку громаду, з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ ревуть пороги, і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька я воля, там шляхтою татарами засівало поле, засівало трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає.